Intech Tournament Micro Style 4 жилка 150 метрів. Це один з найтонших бюджетних плетених шнурів для ультралайту та лайту. Tournament Micro Style дійсно тонкий і є одним із найміцніших у своєму класі. У виробництві використовується прогресивна сировина IZANAS, популярна у виробництві топових лінійок шнурів, що використовуються такими гігантами, як YGK. Даний матеріал має ряд переваг: висока міцність, стійкість на стирання та вплив ультрафіолету, низька питома вага тощо. Використання мікрокрокової технології плетіння дозволило отримати щільно сплетений шнур, який відрізняється найвищою чутливістю внаслідок низького ступеня розтягування і гладкою структурою, що дозволяє досягати збільшення в дальності закидання, а стійкість до абразиву дозволяє використовувати шнур у найскладніших умовах лову. Структуру та реальний діаметр ми чітко бачимо під мікроскопом. Цей шнур дійсно тонкий та гладкий навіть у порівнянні з іменитими конкурентами. Широкий розмірний ряд від номеру 0,175 дозволяє з комфортом застосовувати його при ловлі наноджигом, а 0,4 та 0,5 номери можна сміливо рекомендувати для лайтового делікатного лову пасивного хижака.